Порадившись на місці, ухвалює клопотання Івано-Франківської міської ради про залучення до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача <clears throat> Івано-Франківської міської ради, Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Клопотання е, е, задоволити і залучити в якості третьої особи, оскільки це стосується земельної ділянки, де вони там будують церкву. Клопотання Івано-Франківської міської ради про залучення до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреації» залучити. Послухаємо, що вони нам скажуть. І ну, клопотання про долучення до матеріалів справи ми його в якості інформації долучаємо, воно зареєстровано в канцелярії суду, і заяву комунального підприємства також задовольняємо, раз ми задовольняємо клопотання міської ради. Суд з власної ініціативи залучає до участі у справі в якості третьої особи
Без самостійного.
без самостійних вимог, так, звичайно, Центр про надання адміністративних послуг. Як він правильно називається?
Так і є. Центр надання адміністративних послуг Івано-Франківської міської ради.
Це при міській Івано-Франківській міській раді, так? Залишаємо цей центр, оскільки до багато фактично питання, знак питання стоїть до тої структури, їхніх повноважень, ми повинні це для себе з'ясувати. Тому що ви матеріали справи знаєте, і тут нам в чому стоїть нам проблема суду.
Найосновніше питання.
В зв'язку з залученням третіх осіб, трьох, суд зобов'язаний розгляд справи відкласти, позивача зобов'язуємо залученим третім особам надіслати матеріали справи необхідні, копію позовної заяви, рішення. Відповідач, вас також е, зобов'язуємо надіслати апеляційну скаргу, докази надсилання подати е, до суду. От, ще що. Ну все, потім після...
На яке число відкладаємо?
Зараз ми з'ясуємо, на яке число. Зараз ми з'ясуємо, на яке число. Тобто ми не можемо перейти до розгляду по суті в зв'язку з тим, що у нас будуть інші учасники процесу.
Ось такі всі
Червень подивитися, так? Червень подивитися, червень подивитися. Щодо відкладення розгляду справи на вівторок, на двадцять перше червня. Представники.
Влаштовую, ваша честь.
Будете?
Ні, ні, я, якщо можна, трошки пізніше, та я просто у відпустці буду, та я
Ви не зможете. Будете в відпустці. В червні не призначати?
Потім ми відпустці.
Якщо можна, ні, так. Якщо можна, то ваша честь, краще трошки пізніше.
Ну,
Пізніше, що маєте на увазі?
Ну, принаймні, може, в кінці місяця. Чи в кінці червня.
Аж в кінці місяця.
Так, ну може там. Так, да.
Потім порозбігаються в відпустку судді і, і, і почнеться все спочатку, розумієте?
Третє число. Файно, файно.
Тому
Судді потім підуть у відпустку.
двадцять третього, ну давайте ще в нас, який є четвер?
Давайте.
тридцяте червня.
Добре, так.
тридцяте червня підходить?
Так, так.
Давайте на десяту годину.
Так, так.
Добре.
Приїдете?
Так, так. Так, так. Всі, всі разом.
Значить, тридцятого червня на десяту годину відкладається розгляд справи. Позивач, відповідач, залучена третя особа, вам надсилатися не буде ухвали. А як не буде? Буде, бо ми залучаємо до участі у справі, буде надсилатися.
Буде.